Вплести стрічку, щоб врятувати солдата. До такого кроку закликають тернополянок. Благодійну акцію в підтримку поранених в АТО проведуть в нашому місті цієї неділі.
Вплети жовто-блакитну стрічку у волосся, збережи життя солдату. Акція під такою назвою вперше відбудеться у Тернополі чотирнадцятого вересня. Благодійні внески учасників цього дійства перерахують на лікування нашого земляка.
Ця акція цілеспрямована на лікування нашим хлопцям, нашим пораненим хлопцям, землякам. Власне, зараз кошти будуть збиратися для Ігоря Сахно, який, для нашого тернополянина, який втратив зір внаслідок обстрілу градами.
З шістнадцятої години і до вечора в неділю біля причалу на набережній всім бажаючим вплітатимуть синьо-жовті стрічки у волосся. Там же можна буде зробити і макіяж, а потім зафіксувати цей образ на пам'ять. Скільки платити за таке задоволення, вирішувати самим клієнтам.
Послуга буде добровільна. Хто скільки рахує за потрібним, хто скільки може. Буде працювати чотири перукаря, два візажиста і один фотограф. Щоб фотограф ще красунь, які зробили візаж, які вплели стрічку, також сфотографувались.
Така акція, запевняє Мирослава Денисюк, буде не одноразовою. З нашого міста естафету планують передати у Львів. Було б добре, якби її прийняли й в інших містах, кажуть організатори.